Колись війна скінчиться, світ забуде, та не забуде більше Україна той ніж, що всунули в спину й груди, розбивши вщент домівки на руїни. Колись війна скінчиться, ми побачим яскраве й тепле світло серед ночі, але ніколи більш не пробачим дитячий плач, нестерпний біль, жіночий, за голод, що, можливо, нас чекає, за втрачені надії, сподівання, за те, що без вини народ вмирає, за пекло наших воїнів страждання, за сон, який лишив на довгі ночі, за тугу, гіркі сльози, страх та й відчай, за батьківські заплакані очі. Ти, вороже, платитимеш одвічно.